А підсумок усього – бійся Бога, і заповіді ти його чини, бо все таємне, добре чи недобре, він приведе на суд свого часу. Бо виявлено для тебе, людино, чого Господь бажає від тебе. Ходи із Богом ти своїм смиренно, світильник він для ніг твоїх дає. Пройди і переглянь стежки прохожих, мужів, що залишили власно слід. Аж від Адама, від мужів пророків вістить старий і новий заповіт. Благословені ті, що були з Богом, що заповіді Його щиро берегли в тяжких хвилинах, в час випробування, котрі з дороги правди не зійшли. І навпаки, нещасні й бідні люди, що волю Божу обійти могли. Очам чи серцю довірялись людям, за власним вибором собі жили. Візьмем Адам, знав повеління Божі, а виконав свій час чомусь свої. Як треба бути нині насторожі, щоб так не сталось в нашому житті? А Каїн не комусь, а Богу, живому Богу жертву ніс. Що із того, коли на брата злий і гіркий корінь в серці ріс? Саул, помазанець Господній, обранець, власне, не людьми, знав також повеління Божі, чомусь виконував людські. В його очах грішок гніздився, а серце зажадало вмить і взяв заклятого з собою. Не знав він, що Господь велить. Оправдання не геть стороннє, для Бога в жертву він це взяв. Та чи закляте те нечисте Господь від тебе пожадав? Та ж послух ліпший є від жертви, покірливість є краща теж. Відкинеш ти слова Господні, то він відкине і тебе. Нехай відступиться усякий від неправди, хто ім'я Господа призве. Блаженна та людина, що в трептінні волю Господню виповняє. При всіх обставинах, можливо, і кривду прийдеться знести. Ми лише гості, жде нас небо, то з чим ми підемо туди? Амінь.